Вітаю вас, малята! Ну, що б здавалося, слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива. Як їх почує, знать от Бога. І голос той, і ті слова ідуть між люди. Сьогодні ми будемо говорити про життєвий шлях геніального сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Це він мав справжнє от Бога і голос, і ті слова, які пішли між люди. Навіть у важкі часи українці зберігали книги з його віршами, а ті, кого лиха доля в пошуках кращого життя гнала на чужину, разом з Біблією, з грудочкою рідної землі несли в далекі краї Кобзар Тараса Шевченка. Всі, і не тільки в Україні, вшановують пам'ять Тараса Шевченка. Кобзарем його ми звем. Благославен той день і час, коли прослав із килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами. Похилій хаті вкрай села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року на Черкащині в селі Кріпака народився хлопчик. Його назвали Тарасом. Яке дитинство випало на його долю? Син кріпака – це власність пана. Коли Тарасу було дев'ять років, померла його матір, а в одинадцять років від злиднів і важкої роботи помер батько. Залишився хлопчик сиротою. Тарас дуже хотів читати, писати, дуже любив малювати. Коли випадала вільна хвилинка, хлопчик брав аркуш паперу, маленький олівець і, сховавшись у бур'янах, малював те, що бачив. Малював лише чорним олівцем, бо інших в нього не було. Тарас дуже хотів вчитися. У сільській школі навчився читати, потім служив у пана, і той віддав його вчитися на маляра, щоб мати свого працівника. На життєвій дорозі Тарасу зустрілися добрі й розумні люди, які побачили в ньому талановиту людину і викупили Тараса з неволі. Допомогли з навчанням в Академії мистецтва. Навчаючись, він же писав вірші для дітей. Ставши вільною людиною, в двадцять чотири роки Тарас написав багато віршів, які увійшли до збірки «Кобзар». Пани і цар злякалися його віршів.
І заслали поета в далеку пустелю. Віддали у солдати із суровою забороною малювати і писати. Та не скорився Тарас, потайки писав і малював. Через десять довгих років повернувся Тарас із заслання, замучений, але незламний. З-під його пера з'явилися слова: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі». Сам того не знаю, чи Шевченко своєю поезією здійснив подвиг, його поетичне слово має чародійну силу. Слово люблять і ненавидить. Воно плаче і сміється, радіє і сумує. Тараса Григоровича Шевченка називають великим кобзарем. А чому? Колись у сиву давнину ходили містами і селами старі сліпі люди. Вони співали про долю України, про героїчні подвиги козаків. Спів свій мандрівники супроводжували грою на музичному інструменті. Його називали кобзою. Від назв цього інструмента і походить назва виконавця народних дум і пісень кобзарі. Тарас Григорович Шевченка не ходив з кобзою чи бандурою містами і селами, але його твори близькі за змістом до народних дум і пісень. Тому поета називають великим кобзарем. Дякую вам за увагу. До побачення.